Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Всім доброго раночку, всіх вас вітаю з початком нового тижня. Надіюся, за вихідні всі гарно відпочили і з новими силами вриваємося в понеділок. А попереду 5-6 робочих днів, а потім знову вихідний. Але я вам скажу, кавалерка, ті дні так швидко летять, що я вам не можу передати. Але ви, кавалерка, знаєте, що би не було за вікном, хочете вставати чи не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако, я сьогодні вставати взагалі не хотіла. Штори закрила, я так добре спала. І Блек 7 ранку вже дається взнаки, що вставай, бо вже та година, що треба вставати. 15 по сьомій встала, Блек зразу пішов в туалет, пішов їсти і давай тут гонити. Ви зрозумієте, у мене таке відчуття, що він якусь шаль дістає, коли поспить. Він так кусається, по-перше, хапає за ноги, де може. То його довгий халат, то взагалі. Він зачіпається за мене, я тако йду, а він просто їде. Але висварила тільки що. Я замітила, що Блек слухає, коли я таким тоном, басом говорю. О, він тоді все, вже навіть не підходить, висварила тільки що. Бо так мене в ногу кусив, я кажу: «Блек, та то болить», кажу. Та в мене таке відчуття, що якийсь кіт є. Він тако дереться, він всього хоче. Одним словом, не знаю, але вже як є. І кавалерочка, і ми з Віталіком хочемо щиро вам всім подякувати за ваші теплі слова, за ваші гарні такі побажання. Дасть Бог, і все збудеться, все, що ви написали, все, що ми хочемо. Ми йдемо до самої головної нашої цілі. Хто з нами давно, ви знаєте, яка в мене мрія і ціль, і ми йдемо до неї. І так, як ви написали, щоб на наступний рік нас вже було не троє, а четверо. Буде як в тій пісні, знаєте. Сьогодні ми удвох, а завтра ми утрьох, а післязавтра вчотирьох. Дай Боже, щоб так було. Так що, кавалерочка, зараз маємо їхати в Східницю, Віталій по роботі. Маємо поїхати в Східницю, потім приїду, треба щось їсти готувати, тому що вчора вареники — це добре, але Віталік з того всього вчора навіть нічого не їв. І я вам скажу, кавалерка, тако, я й того обнімала, я відчувала, як він <laughs> переживає і трясеться. Ним просто трясло всередині. І я кажу: «Ну все, заспокійся, все добре». І Ярина каже: «Я дивлюся на нього, а він, каже, тако», теж після того вона розказує, а ним трясе, він їсти нічого такого не їв. Я кажу: «Та візьми то з'їж». «Та ні, я не хочу, я не це, дома вареники не їв, бо переживав». А мені ще так, знаєте, дивно було. Ми заходимо, А там три салати стоять, я не поняла, кажу, що таке? Я зразу до Наталі кажу: Наталя, що таке, кажу? Нічого, а що? А вона каже, а я думала, ви з хлопцями будете. А він каже, та ні, це. І ми щось так сіли, але я навіть собі не могла уявити. Ну, перша пісня, друга, я собі так подумала, якщо буде робити пропозицію, то вже би зробив. А то вже пішло, ми годину сидимо, думаю, ні, ні, то нічого не буде. Галинко, все, бувай здорова. Знаєте, ну я собі так подумала, тому що кавалерка, коли Віталій був в Східниці, він мені ще по телефоні сказав, що він хоче мене за дружину. Він мені свого роду зробив таку пропозицію ще по телефоні, знаєте. І він сказав, я приїжджаю з Східниці, ми зразу йдемо в ЗАГС. І я думала, що він передумає, тому що в мене характер, дай Боже. Але ми рано встали і ми так і поїхали в ЗАГС. Ну, але зараз вам виставлю сторіс, як то все було. Так що, кавалерка, ми встали, стріпалися, допиваємо кавусь. Я вже навіть в душі була, зараз йду, витягну волосся, намалююся, вдінемося, їдемо в Східницю, а тоді їдемо на склад. Ну, коротше, кавалерка, все як завжди, але ми вже знаємо дату, коли нас будуть розписувати. Але все вам не скажу в один час. Все з часу вам розкажу і буду розказувати кожного божого дня. Де буде, як буде, що буде, і пішло-поїхало. Одним словом, зараз трошки будемо гонити, як я говорю. Ну, але це є приємні турботи, приємні клопоти і супер все. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Всім щиро дякую за ваші привітання. Дякую. Вітасику, ти мені скажи, дитину, ти впевнений? Я?
Впевнений.
Ти впевнений? Так? А де ти мене ведеш? Ну скажи.
Я навіть не знаю, як назвати там місце.
Як?
То воно називається не склеп, то такі окови, наручники, окови. Такі без.
То так називається, так?
Та, щоб потім відкрити той ключик, то треба. То неможливо, коротше, то неможливо.
Знов прийти сюди, так? А неможливо, мені то подобається.
Так. Тому.
То раз і на все життя.
Та.
Ну, з твоєї сторони, тебе ж питалась.
Та. Я так бігав оплачувати тут ті чеки. Місце з всіх ніг.
Я вам, кавалерка, скажу, ми сьогодні подаємо заяву, щоб нас розписали. Але я Віталіка питаюсь, ти точно впевнений? Він каже, так.
Ой, та я ще цей. Зараз ми вийдемо звідси, і я тоді, напевно, так приземлюся. Буду думати, бляха, що ж я наробив? Як назад тепер?
Рік часу думав більше.
Та все, давай вже виключай, йдемо, нема.
Іде.